Всім привіт! Написав маленьке оповідання. Сподіваюсь, вам сподобається. І так, частина перша. Круглий стіл овальної форми, за яким сидять люди з різних країн, різних національностей та віросповідань. Після недовгої промови головуючого про світову кризу слово надають купки зляканих мужичків в непристойно дорогих костюмах. Кругломордий жлоб, плюючись в мікрофон, починає нести ахінею про лабораторії, показуючи фото зляканої в смерть аптекарші на фоні полиць з дитячим харчуванням. А еще додає, достає звідкись із штанів фотографію з журнала «Охотовед» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року з ключом диких гусей. А это еще раз доказує причастность Америки. З-за спини вислизує лисий жлоб поменше і противним фальцетом кричить: «Вам всем сда! Всех ядерный пепел!» Десь ззаду істота, схожа на старого, але вгодованого коня, дає йому поза шиєм: «Заткнись, промокашка, здесь так нельзя, здесь за базар отвечать надо». Голос з купки цих людей: «Может, Машке слово дадим?» «Ей нельзя, она не пацан, это не по понятиям, с нас спросят». До мікрофону підсовується дід з головою, схожою на вусату картоплю. Одною рукою тикає в карту, а другою дає лящів Коленьки, щоб не длубався в носі. В закінчення, наче виплюнувши брудну шкарпетку, яку жував до цього, додає: «Заради мира мы готовы убить вас всех нахрен и сдохнуть самим». Голос під столу: «Лишь бы не было войны». Вусатий гладить Коленьку по голові і дає йому конхвета.